Короткий перебіг новин за 781 день війни. 14 квітня 2024 року.
Хозяина не было. Там какой-то чудак приходил, ночевал. На свою голову ночевал, чтобы в него прилетело.
Один, да, он тут весь в крови, да, еле, да, скорую вызвали.
Человек его попросил, он выехал за границу. Досматривал.
Що вціліло? У нас все эти, все, я поняла. Да, там и по коридору, кто где, ладно.
Ну, та я на первом этаже, у мене закрито було, ну, тряхануло хорошо.
Крыши в кухні немає.
Кухні нема.
Кухні нема, честно говоря.
Ну, я почула тільки один, коли оце мене все полетіло, то я почула і вже побачила, що там горить.
Стекла, нету ни одного стекла. Выбитые все стекла на балконе. Вы люди все целые, все нормально, все это нету.
Заднє, переднє стекло, все.
Ну, я не можу таке зробити, відкосити.
У мене є син, йому 6 років. Ну, я не хочу, щоб він знав, що таке війна.
Я захотів стати тією людиною, яка щось може зробити.
Для чого? Не понимаю этого. Ты сильный. Я присягу давав.
Взагалі не було думки, щоб закосити, там ховатися.
Як можна відкосити?
Жінка говорила, ты и так уже взрослый, у тебя там и колени, и спина. Ну, не знаю, я пошел.
Що воювати раді дітей, внуків.
Люблю свою державу, люблю свій народ, люблю своїх рідних. Люблю все живе, що є у нас на землі.
Я контракт підписав, сам прийшов.
Не було бабок, во-первых, а во-вторых, якось не особо то й хотілося косити.
Совесть у меня была чистая, что я защищал свою страну.
Душа, типу, звала, типу, що треба йти.
Ну, я пішов на срочку служити, підписав контракт. А вже як підписав контракт, вже мені почало подобатися в армії.
Думав, мені випишуть повістку, це ж Закарпаття, Мукачево, їх там роздають направо і наліво. Ну, її так і не було, я вже на блокпосту підійшов, кажу, напишіть мені повістку. А він паспорт мій бере, каже, так тобі 26, типу, ще не видаємо.
Я маю сили і буду захищати до посліднього.
Да, ну, перед собой стыдно було бы. Потому что как бы боевой опыт есть, если бы откосил, ну, сам бы себя уважать перестал.
Нагородження відзнакою Міністерства оборони України медаллю «Воєнний хрест».
Служу народу України.
У нас немає іншої мети, як перемога. Це наша країна. І ми повинні зробити все можливе і неможливе для того, щоб боронити її. Ми поруч, і ми повинні йти далі. Слава Україні!
Выйди оттуда, чтобы не упало, там все посмотри, все людей обычно.
Дякуємо за перегляд. Бережіть себе.